Що таке слава Божа? Це проявлена присутність Божа у вашому повсякденному житті. Вона зміцнює ваші стосунки з Богом і робить Його доброту реальною для вас. Переживайте Божу присутність, як ніколи раніше у славі Божій. Бог – це Бог слави. Прийшов час бачити Його чудеса і знамення. Дізнайтеся істину про те, що поєднує кров Ісуса і Божу славу. Перемагайте ворога і будьте під захистом крові Ісуса. Живіть у силі Духа Святого і будьте покриті славою Божою. Чим більше ви ходите в любові, тим більше слава Божої проявляється в вашому житті. Настав час жити у славі. Переживайте сьогодні славу Божу у своєму житті. Приготуйтеся пережити славу Божу, як ніколи раніше. Дізнайтеся, чому так важливо покладатися на кров Ісуса у вашому щоденному ходженні з Богом. Слава Божа – це сила Воскресіння, яка воскресила Ісуса з мертвих. Приєднуйтесь сьогодні до Глорії Коупленд і Біллі Брім на передачі «Переможний голос віруючого», щоб дізнатися про те, як ця слава принесла спасіння всім, хто повірив.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні з нами Біллі Брім із служіння Молитовна гора з Арксі, і вона принесла нам дуже цікаву інформацію.
Вона цікава, бо вона про славу Божу.
Алілуя!
А слава Божа – це присутність Божа.
Так.
Проявлена присутність Бога.
Так.
Ми досліджували предмет слави, і я поділилася цим дослідженням, що я називаю Біблію історією про славу Божу.
Це хороша назва.
Адам був коронований славою, він втратив цю славу. Бог був відділений від людей протягом 2000 років. І потім слава Божа знову повернулась. Бог був відділений від людей, оскільки слава була занадто небезпечною для людини. Земля потрапила під прокляття, і було занадто небезпечним для людини, щоб слава Божа сходила на людей або була поруч з ними. Але слава Божа повернулась. Ми бачимо, як Мойсей стоїть біля куща, який горить і не згорає. Потім ми бачимо, як Мойсей повертається до Єгипту. Бог виводить звідти Ізраїль, і Бог зустрічається зі своїм народом на горі.
Хвала Богу.
Він наближається до них так близько, наскільки можливо, і він говорить їм: «Збудуйте мені дім, де я можу зустрічатися з моїми людьми».
І вони збудували йому скинію. І він підійшов до людей настільки близько, наскільки міг. Він робив це поступово. Те саме стосується слави. Скинія у пустелі була збудована за планом Божим. Мойсей закінчив цю роботу в 40-му розділі книги «Вихід». Потім Бог наповнив храм, збудований для його слави в Єрусалимі. Великий храм був там збудований. Цей храм був збудований, і це описано у другій Хронік з 1 по 5 розділи. Ні, друга Хронік 5. Тут говориться, що Бог наповнив храм.
Хвала Богу.
Слава Господня наповнила храм. І той храм, який стояв на горі, насправді був одним із чудес світу. Кожен день у тому храмі відбувалися чудеса. І одне з них, незалежно від того, якою була погода, який дув вітер, дим від жертівника підносився прямо до Бога, його ніколи не здувало.
Ніколи.
І було видно славу, яка підносилась до Бога.
Оце так.
Слава, вогонь і хмара були там, поки Ізраїль жив так, як їм наказав Бог. Але оскільки серед них була слава, і вони жили у святій землі, коли Ізраїль грішив, це могло тривати далі. І тому Бог
Кому багато дано, з того багато спитається.
багато спитається.
Їм було багато дано.
Їхній храм був знищений. Але є одна річ, яку ми інколи пропускаємо. Храм неможливо було знищити, поки на ньому перебувала слава. Ви не можете знищити храм, якщо це дім Божої слави, і присутність його слави знаходиться там. У книзі Єзекиїля говориться те, що християни інколи пропускають. Там говориться про храм і славу, яка залишає храм. Ось у чому вся сутність. Є одна пісня, де говориться: Єзекиїль побачив колесо у повітрі. Це Божа колісниця, і Божа колісниця прийшла для того, щоб супроводити славу, яка залишала храм. І ми можемо прочитати про це в першому розділі Єзекиїля, 4 вірші. Я подивився, Єзекиїль знаходиться у Вавилоні, він був зі своїм народом.
Так.
Він священник і він у Вавилоні. Їхній храм в Ізраїлі був знищений. І наскільки вони знали, у них більше не було контакту з Богом. Але Бог збирається дати їм книгу і сказати, що це ще не закінчено. Але Єзекиїль бачить, як слава Божа залишає храм. Ось для чого була призначена та колісниця. Вона супроводжувала славу Божу, супроводжувала присутність Божу, яка залишала храм. У книзі Єзекиїля в першому розділі 4 вірші говориться: «І побачив я, аж ось бурхливий вітер насувався із півночі, велика хмара та палючий вогонь, а навколо неї сяйво, а зсередини його ніби блискуча мідь спосеред вогню».
And there were four living creatures.
А зсередини його подоба чотирьох живих істот.
Now you go on to verse 15.
Тепер переходимо до 15-го вірша.
As I beheld the living creatures, behold, one wheel upon the earth by the living creatures with his four faces.
«І придивився я до тих істот, аж ось по одному колесі на землі при тих живих істотах, при чотирьох їхніх обличчях.
The appearance of the wheels and their work was like unto the color of a beryl, and they four had one likeness, and their appearance and their work was as a wheel in the middle of the wheel.
Вид тих коліс та їхній виріб, як вигляд хризоліту, і одна подоба їм чотирьом, а їхній вид та їхній виріб, ніби колесо в колесі».
And then down to verse 20. Wherever the Spirit was to go, they went. Thither was the Spirit to go, and the wheels were lifted up over against them, for the spirit of the living creature was in the wheels.
Тепер 20-й вірш. «Куди бажав дух ходити, ішли. Куди мав той дух іти, і ті колеса підіймалися з ними, бо в колесах був дух істот».
So what we actually find is that this is a chariot of God.
Ми бачимо, що це колісниця Божа, і ця колісниця Божа була послана.
And this chariot of God is sent. It's, of course, glorious.
І, звичайно, вона славна.
And it's sent to take the glory out of the temple.
Вона була послана, щоб забрати славу Божу із храму.
So in chapter 3 and verse 12,
Тому в 3 розділі 12 вірші говориться: «І підняв мене дух», написано в Єзекіїля 3:12.
then the Spirit took me up, talking about Ezekiel, chapter 3:12, and I heard behind me a voice of a great rushing, saying, Blessed be the glory of the Lord from this place, his place.
«І я почув за собою гуркіт громового голосу, благословенна слава Господня, свого місця». З означає, коли він відходить. Слава Господня мала відійти.
Now that word from means as he departs.
Вона відходила з того місця, де була.
The glory of the Lord is going to depart. It's coming from that place where it's been.
А тепер, якщо ви перейдете до 22-го вірша,
And now, if you go over to verse
«І була там наді мною Господня рука.
22. And the hand of the Lord was there upon me, and he said unto me, Arise, go forth into the plain, and I will talk with you.
І сказав він до мене: Встань, вийди до долини, і там я буду говорити з тобою. І встав я, і вийшов до долини, аж ось там стояла слава Господня,
And I arose and went forth into the plain, and behold, the glory of the Lord stood there, as the glory which I saw by the river of Chebar, and I fell on my face.
як та слава, яку я бачив над рікою Кевар. І впав я на обличчя своє».
So we're going to see this glory move about to the plain, and he takes the steps of it.
Ми бачимо, як ця слава відходить на рівнину, і він слідує за нею.
If you'll go to Exodus chapter 10, we can watch the steps of this glory as it departs the temple.
Якщо ви перейдете до 10 розділу книги «Вихід», ви побачите кроки цієї слави, і коли вона залишає храм.
Remember, the glory is in the temple, and it's over the mercy seat.
Пам'ятайте про те, що слава знаходиться у храмі на седалищі милосердя, там, де фігури херувимів.
It's over where the cherubs are. So chapter 10, Ezekiel says,
Тому в 10 розділі Єзекіїль говорить в 4 вірші 10 розділу: «І піднялась слава Господня з-над херувима на поріг дому, і наповнився дім хмарою, а подвір'я наповнилось сяйвом Господньої слави».
in verse 4, chapter 10, verse 4, then the glory of the Lord went up from the cherub and stood over the threshold of the house. And the house was filled with the cloud, and the court was full of the brightness of the Lord's glory.
Отже, слава Господня, присутність Господня в той час знаходилась на седалищі милосердя над ковчегом завіту.
So the glory of the Lord, the presence of the Lord at that time was confined to the mercy seat over the Ark of the Presence.
І тепер ми бачимо, що ця слава Господня переходить з седалища милосердя до порогу дому, а потім переходить у двір.
And now we see that this glory of the Lord is going to move from over the mercy seat, and it's going to move out to the threshold, and it's going to move into the court.
Пам'ятайте про те, що у храмі був зовнішній двір
Remember, the temple has the outer court, the inner court, then it has the Holy of Holies.
і внутрішні двори, і святеє святих.
It's moving out from the Holy of Holies, moving to the courts.
Отже, вона залишає святе святих і переходить у двори.
Verse 18.
18-й вірш.
Then the glory of the Lord departed from off the threshold of the house and stood over the cherubim.
«І відійшла слава Господня з-над порога дому, і стала над херувимами». І потім кінець 19-го вірша.
And then the end of verse 19, and the glory of the God of Israel was over above them.
А слава Ізраїлового Богу зверху над ними.
It moved up, moved out, moved over.
Вона піднялася, вийшла і перейшла.
Now, chapter 11
А тепер 11 розділ, 22 вірш.
and verse 22. Chapter 11, verse 22. Then did the cherubim lift up their wings.
11 розділ, 22 вірш. «І попідіймали херувими крила свої».
Remember the cherubim who are with this chariot of the Lord, and the wheels besides them, and the glory of the God of Israel was over them above.
Пам'ятайте, що херувими були з колісницею Господа, а колеса при них і слава Ізраїлового Богу зверху над ними.
So here comes this wheel within a wheel chariot, and the glory of the Lord is over it.
Тут ми бачимо колісницю з колесом у колесі, і слава Господня над нею.
They're escorting it out.
Вони супроводжують її вихід.
They are the holy escort.
Це святий ескорт.
Verse 23, and the glory of the Lord went up from the midst of the city.
23 вірш. «І піднялася слава Господня з над середини міста».
Okay, it's moved out from the Holy of Holies.
Гаразд, вона перейшла з святого святих у двори, і тепер вона над колісницею.
It's moved over to the courts, and now it's above this vehicle.
І де вона?
And now, where is it?
І стала на горі, що зі сходу міста.
It stood upon the mountain which is on the east side of the city.
Яка це гора?
So what mountain is that?
Ця гора називається Оливною.
That's the Mount of Olives.
Отже, слава Господня залишила гору Моріа.
So the glory of the Lord moves out from the Mount Moriah.
Вона залишила скинію.
It moves out from where the tabernacle is, I mean, not tabernacle, but the Ark of the Covenant.
Тобто не скинію, а ковчег завіту. Залишила святе святих. Перейшла у двір, піднялась над містом і зупинилась над Оливною горою.
Moves out of the Holy of Holies, moves over to the court, move over the city, and then it goes over to the Mount of Olives.
І з Оливної гори вона підіймається вгору.
And from the Mount of Olives, it's going to go up.
Це храм, перший храм.
This is the temple, the first temple, Solomon's temple.
Храм Соломона. І слава Господня була у храмі Соломона, але слава Господня вийшла і пішла на Оливну гору,
And the glory of the Lord was there in Solomon's temple. But the glory of the Lord moved out, moved over to the Mount of Olives, and ascended from there into heaven.
і піднялася з неї на небеса.
Now, the children of Israel were 70 years in Babylonian captivity.
Ізраїльтяни 70 років були у Вавилонському полоні.
The book of Ezekiel is written during the Babylonian captivity.
Книга Єзекіїля була написана під час Вавилонського полону.
So the glory has left that temple.
Отже, слава Господня залишила храм.
And then after their 70 years, God sends them back to rebuild the temple and the walls of Jerusalem.
Через 70 років Бог посилає їх відбудувати храм і стіни Єрусалиму. І вони відбудували їх.
And they rebuild it, but it doesn't have the glory.
Але слави там не було.
No glory.
Слави не було.
It doesn't have the glory over that Ark of the Covenant.
Слави не було над ковчегом завіту. Там нема слави. І коли вони відбудували все, люди раділи.
It doesn't have it. And so when they rebuild it, the people are rejoicing after they've been in captivity.
Адже вони були у полоні.
The young people are rejoicing, we've rebuilt the temple.
Молоді люди раділи, ми відбудували храм.
But the older people, they're not rejoicing because they see that this is nothing like the temple was.
Але старші люди не раділи, бо вони бачили, що це не схоже на попередній храм. Він не був таким славним, у ньому не було слави, у ньому не було присутності Божої.
It's not nearly as glorious, and it doesn't have the glory. It doesn't have the presence. So while they're rebuilding the temple, there are two prophets that prophesy to them in the rebuilding of the temple.
І коли вони відбудовували храм, було два пророки, які пророкували їм про відновлення храму.
Haggai's one of them.
Огія – це один із них, а Захарія – другий.
Zechariah's another one.
Я записала це тут.
So I put it down here. This one I did
Це те,
Гаразд.
print out for you.
що я роздрукувала, Глорія.
Haggai chapter 2, verse 7.
Огія, другий розділ, 7 вірш, і він втішає тих, які говорять: цей храм не такий, як попередній.
He says, he's comforting those ones who say this isn't the same.
And Haggai 2:7 says, I will shake all nations, and the desire of all nations shall come.
В Огії 2:7 говориться: «І потрясу всі народи, і прийде бажаний всіма народами».
Who would that be?
Хто це?
Messiah, Jesus.
Месія, Ісус.
And I will fill this house with glory, saith the Lord of hosts.
«І наповню цей дім славою, говорить Господь Саваот. Моє срібло і моє золото, говорить Господь Саваот».
The silver is mine and the gold is mine, saith the Lord of hosts. And the glory of this latter house shall be greater than of the former.
Слава цього останнього храму буде більшою, ніж попереднього. А вони сумують, говорить Господь Саваот.
And so they're sad, saith the Lord of hosts.
І на місці цьому я дам мир.
And in this place will I give peace.
Отже, вони сумують.
So they're sad. They build the second temple, but it doesn't have the glory of the Lord.
І вони відбудували другий храм, але у ньому не було слави Господа.
It doesn't have the Ark of the Covenant. But yet Haggai prophesies, going to be glory filled in this house.
У ньому не було ковчегу завіту, але Огія пророкує про те, що слава наповнить цей дім.
Now, that second house never had that pillar of fire.
У другому храмі ніколи не було вогняного стовпа, у ньому ніколи не було хмарного стовпа.
It never had a pillar of cloud.
А що в ньому було? У першому розділі Євангелія від Івана,
But what did it have? So in John chapter 1 and verse 1, which I did print out for us here.
і я тут роздрукувала, в Івана 1:1, говорячи про Ісуса, сказано:
John 1:1, speaking of Jesus, says, in the beginning was the Word, Okay.
«Спочатку було Слово, і Слово було у Бога,
And the
Гаразд.
і Слово було Бог.
Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God.
Воно було спочатку в Бога.
All things were made by him, and without him was not anything made that was made.
Все через нього сталося, і без нього нічого не сталося, що сталося.
In him was life, and the life was the light of men.
В ньому було життя, і життя було світлом людей.
So go on down to verse 14.
І далі в 14-му вірші.
And the Word was made flesh and dwelt among us.
І Слово стало тілом і перебувало з нами. Насправді сказано, стало скинією серед нас.
That really says tabernacled among us. And we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth.
І ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повне благодаті та істини.
In that second temple, that was the temple that was here when Jesus came.
Це був другий храм, тобто той храм, який ще стояв в часи Ісуса.
And so he came, and he was the glory that came to that latter house when Jesus came was greater than that pillar of cloud and that pillar of fire.
Ісус прийшов, і Він був тією славою, яка прийшла в цей наступний дім. Коли Ісус прийшов, Він був більший за хмарний стовп і стовп вогняний. Ми бачили Його славу.
We beheld his glory, the glory as
Славу як
Хвала Богу.
of the only begotten of the Father, full of grace and truth.
єдинородного від Отця, повного благодаті та істини.
He began his ministry at the wedding of Cana.
Він почав своє служіння на весіллі у Кані. Ви пам'ятаєте?
You remember?
Він перетворив воду на вино.
He changed the water into wine. And it says there in John, I believe it's chapter 3, I forgot to put it down, verse 11.
І тут говориться в Євангелії від Івана, по-моєму, у другому розділі. Я забула записати це, в 11 вірші.
This beginning of miracles did Jesus in Cana of Galilee and manifested forth what?
Так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галилейській і явив що? Славу свою.
His glory.
І учні його увірували в нього.
The Bible calls him the Lord of glory.
Біблія називає його Господом слави.
He came into the world.
Він прийшов у цей світ, він був Словом, яке стало тілом, і він приніс з собою проявлення слави Божої.
He was the Word made flesh. And he brings with him the glory of God.
Він увійшов до храму, і він є славою в цьому храмі.
He goes to the temple, and he's the glory. He changes the water
Він перетворює воду на вино і проявляє свою славу.
and manifests his glory. Right.
Хвала Богу.
He manifests his glory in many ways.
Він проявляв свою славу по-різному.
But one of the manifestations of glory and the presence of God that's so marked in the Word of God is the resurrection power.
Але один із проявів слави і присутності Божої, які так відзначені в Слові Божому, це сила Воскресіння. І ми будемо читати зараз
And remember, we're going to read now from John, and we're going to read about Lazarus.
з Євангелія від Івана. Ми будемо читати про Лазаря. Я записала про це тут також.
I put this down too. I'm going to read about Lazarus when he was raised from the dead.
Ми будемо читати про Лазаря, коли він воскрес з мертвих.
And Jesus said,
Ісус говорить: «Відсуньте камінь».
"Take you away the stone." And Martha, the sister of him that was dead, saith unto him, Lord, by this time he stinketh, for he's been dead 4 days.
Сестра померлого Марта говорить йому: «Господи, вже смердить, бо 4 дні, як він у гробі». Ісус говорить:
And Jesus saith unto her, Said I not unto thee that if thou wouldest believe, you should see what?
«Чи не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш що?
The glory
Амінь.
Славу Божу.
Славу Божу.
of God. You can see the glory.
Ви можете бачити славу.
You can see the glory of God.
Ви можете бачити славу Божу. І відсунули камінь від печери, де лежав померлий.
Then they took away the stone from the place where the dead was laid, and Jesus lifted up his eyes and said, Father,
Ісус звів свої очі до неба і сказав: «Отче, дякую тобі, що ти почув мене.
I thank thee that thou hast heard me. And I knew that thou hearest me always, but because of the people which stand by, I said it, that they may believe that you have sent me.
Я знав, що ти завжди почуєш мене, але сказав для народу, який стоїть тут, щоб увірували, що ти послав мене».
And when he thus had spoken, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth.
Сказавши це, він голосно промовив: «Лазарю, виходь!»
And he that was dead came forth.
І померлий вийшов.
Слава Богу.
So we see that he told to Martha, I am the resurrection.
Ми бачимо, що він розмовляв з Мартою. Я є Воскресіння.
You see, in this resurrection, there's something about resurrection that has to do with the glory of God.
Що стосується Воскресіння, в ньому є щось, що пов'язане зі славою Божою.
Said I not unto you that if you believe, you would see the resurrection.
Він сказав: «Хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірувати, побачиш Воскресіння?»
Now, Jesus himself was raised by the glory of God.
Ісус сам був воскрешений славою Божою. В посланні до Римлян 6:4 говориться: «Тож ми поховані з Ним через хрещення в Його смерть, щоб як Христос воскрес з мертвих, чим?
In Romans 6:4, it says, Therefore we are buried with him by baptism unto death, that like as Christ was raised up from the dead, by what? Glory.
Славою.
By the glory.
Славою.
By the glory of the Father, even so we should walk in the newness of life.
Славою Отця, так і ми жили оновленим життям.
So we're told here that Christ was raised up by the glory of the
Отже, тут говориться, що Христос був воскрешений славою Отця.
У посланні до Римлян 8:11 говориться: «А якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші тіла Духом Своїм, який живе у вас».
That dwells in you. So here this gives us a clue here that the glory of God and the Spirit of God are the same.
Тут нам дається підказка про те, що слава Божа і Дух Божий – це одне і те саме.
The glory of God is the presence of God.
Слава Божа – це присутність Божа.
The glory of Jesus was raised up by the glory of God.
Слава – Ісус був воскрешений славою Божою.
He was raised up by the Spirit of God.
Він був воскрешений Духом Божим.
Hallelujah.
Алілуя!
And so the glory of God is manifest in resurrection.
Тому слава Божа проявилась в воскресінні.
Амінь.
Ми з вами воскреснемо.
You and I will be resurrected.
Так.
And when we do, we're going to have bodies that are called what?
І коли ми воскреснемо, у нас будуть тіла, які називаються як?
Glorious bodies.
Славні тіла.
Славні тіла.
They're going to be like unto his glorious.
Вони будуть подібні до Його славного тіла.
Так.
Now, Jesus on the earth, and this is just so, find John 17, because this is the real Lord's Prayer.
Ісус на землі, і давайте знайдемо 17 розділ Євангелія від Івана, бо це справді Господня молитва. Від Івана, 17 розділ.
John 17. Hallelujah.
Алілуя!
And Jesus said, these words spoke Jesus and lifted up his eyes to heaven and said, Father, the hour is come.
Після цих слів Ісус звів очі свої до неба і сказав: «Отче, прийшла година». Ми кілька разів читали у Євангеліях і в Євангелії від Івана, де Ісус говорив: «Моя година ще не настала.
Now, there are times in the Bible, in the book of John, where it says, mine hour is not yet come.
Так.
Mine hour is not yet come.
Моя година ще не настала.
Mine hour is not yet come.
Моя година ще не настала».
Now he says, the hour is come.
Але зараз він говорить: «Прийшла година».
Praise God. And then
Хвала Богу.
І що далі він говорить?
what does he say?
«Прослав сина твого, і син твій прославить тебе».
Glorify thy Son in order that thy Son may glorify you.
І коли я досліджую це, я думаю про нього.
And when I'm studying about this,
Він – це тіло Христа на землі.
I'm thinking about him. He's the body of Christ in the earth.
Я думаю про нас.
And then I'm thinking about us.
Ми – тіло Христа на землі.
We're the body of Christ in the earth. And we're going to look at how we begin with a degree of glory and how it is increased.
І ми будемо дивитись на те, як ми починаємо з певного рівня слави і як цей рівень зростає.
But we too are like that first body.
Але ми також, як це перше тіло, будемо підійматись, підійматись і підійматись, підійматись і підійматись.
As we come, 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 up, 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 up. We have a certain glory.
У нас є певний рівень слави.
Jesus had glory. He was a glory in the temple.
Ісус мав славу. Він був славою в храмі Божому, але тепер йому потрібен інший рівень прославлення.
But now he needs a further glorification. Jesus does? Yes, he does.
Він потрібен Ісусові?
So if his first body did, then his last body does, his body of Christ on the earth.
Так, потрібен. Якщо у його першого тіла був рівень слави, бо буде й у другого, у його тіла Христа на землі.
So we are going to know, even though we know, we're going to look at it right now, that the glory of God is in us.
І ми дізнаємося, хоча ми вже знаємо, і ми будемо дивитися це зараз, про те, що слава Божа в нас.
We're going to look at that. We're going to study that. But
Ми розглянемо це. Ми будемо досліджувати це. І приходить рівень слави на землю, який буде підіймати церкву, церкву, церкву. Приходить рівень слави до церкви, і ми будемо отримувати його крок за кроком.
Добре.
Ми поговоримо про ці рівні, як вони підвищуються крок за кроком. Є те, що стосується нас, що стосується тіла Христа на землі, що ми будемо прославлені в кінці перед тим, як підемо звідси. Як сказав Ісус, «Прослав мене, щоб я міг прославити тебе». Ми будемо такими. Господь буде у всьому, і ми скажемо «прослав». І все земне затьмариться. Прослав нас більше, Господь. Є більше, більше і більше рівнів слави. Прослав нас, щоб ми могли прославити Тебе. І перед тим, як ми залишимо цю землю, ми будемо прославляти Його дивовижним чином. Це вже відбувається. Я вже бачу, як це відбувається. Але це ще не все, що прийде. Тому він сказав, я прочитаю тут, 4-й вірш. «Я прославив тебе на землі, звершив діло, яке ти доручив мені виконати». Ми прославимо його на землі. Ми закінчимо діло, яке нам доручив Бог, діло, яке він доручив церкві. І нині прослав мене, Отче, у тебе самого тією славою, яку я мав у тебе ще тоді, коли не було світу.
Хвала Богу.
On over to verse 20.
Далі він молиться за нас.
Neither pray I for these alone, Peter, Paul, not Paul, Peter and all of them around him, John, but for them which also shall believe on me through their word.
Ми перейдемо до 20-го вірша. Не за них тільки благаю Петра, Павла, не Павла, а Петра і всіх, хто був навколо нього, Івана, а й за віруючих у мене
Я теж.
Through their word.
через слово їхнє. Я
Так.
That they all may be one.
повірила в нього через їхнє слово.
Now we look back there when the glory came to the temple, unity had something to do with it.
Нехай будуть всі єдино. Ми бачимо, що коли слава прийшла у храм, це стосувалося єдності.
And so when the great glory comes on us, unity is going to have something to do with it.
І коли до нас буде приходити велика слава, це матиме дещо спільне з єдністю. Нехай будуть усі єдино.
That they may be one. We're already one in the spirit, but it's going to come to pass
Ми вже одне в дусі, але це також станеться, щоб зробити всю роботу.
also, or it could be seen, that they all may be one,
Нехай будуть усі єдино, щоб світ увірував, що ти послав мене.
so that the world may believe that you have sent me.
Вони побачать нас перед тим, як ми підемо.
They're going to see us before we go.
Цей світ побачить нас у славі Божій, і славу, яку ти дав мені, я дав їм.
The world's going to see us in His glory. And the glory that you gave me, I have given them, that they may be one, even as we are one.
Нехай будуть одне, як ми є одне. Це станеться, церкво.
God, it's going to happen, church.
Всі ці церковні розділення, весь цей шум, який ворог намагається
All those church splits, all that jazz that the enemy tries
Хвала Богу.
використати, щоб утримати нас від проявів слави, всі ці відмінності між братом і братом підуть геть,
to us from manifesting the glory, this rift between brother and brother, well, it's going to be none before we leave.
Так.
And the world's going to see that.
і ми перед тим, як
Алілуя.
It's going to be time for the world to behold the church walking in total unity and walking in the glory of God and manifested to this creation as the sons of God.
залишити землю, станемо єдиними. І світ побачить це. Прийде час, коли цей світ побачить церкву, яка ходить у повній єдності, яка ходить у славі Божій і проявленій для творіння в якості синів Божих.
Це буде.
Це відповідає Біблії. Я вірю цьому.
Алілуя. Я вірю, що ми побачимо це. Я вірю, що ми будемо такими. Ми останнє покоління.
Ми будемо такими.
Алілуя.
Я вірю цьому.
Ми з Білі повернемось за хвилину.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас.
Нам необхідно знати про те, як спиратись на захист крові Ісуса у нашому повсякденному житті. Ми використовуємо його, щоб перемагати ворога, захищати нашу сім'ю, затверджувати нашу перемогу у Христі Ісусі. Білі нам в цьому допоможе. Ви можете завантажити наші тези і замовити пакет зцілення.
Так, Глорія, ти говориш про кров Ісуса.
Так.
А у мене є книга під назвою «Кров і слава». У ній записане відкриття про славу, яке Бог дав мені, але також відкриття про кров Ісуса і про те, як вона захищає нас.
Так, амінь. Проголошуйте захист крові Ісуса.
Проголошуйте захист крові Ісуса, як ходити в любові. Для того, щоб слава не завдала шкоди вам і не знищила вас, ви маєте ходити у Божому законі.
Так.
Який ми маємо закон?
Любов.
У нас є закон, який називається законом любові. І ви не будете ходити в повноті слави, поки не почнете ходити в любові.
Вірно.
І чим більше ви ходите в любові, тим більше буде рівень слави, проявленої у вашому житті.
Хвала Богу. Мені це подобається, Білі. Дякую за те, що говориш про це. Замовте наші матеріали на нашому сайті kcm.org.ua. Ми з Білі помолимось за вас. Отець, ми підносимо до Тебе кожну людину.
Хвала Твоєму імені.
Ми дякуємо Тобі. Для тих, хто потребує зцілення, ми звертаємось до вас в ім'я Господа Ісуса Христа. Будьте зцілені силою живого Бога. Прийміть своє зцілення в ім'я Ісуса. Алілуя! Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Господом свого життя, ви ще по-справжньому не жили. Просто скажіть: Ісусе, я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя. Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь. Він приведе вас до свого досконалого плану.
У нас є тези наших передач, і вони безкоштовні. Зайдіть на kcm.org.ua і завантажте сьогоднішні тези. Використовуйте їх для того, щоб збудовувати свою віру і поповнювати бібліотеку віри. Ви можете досліджувати їх, ділитися ними, навчати з них, проповідувати за ними. Ви можете використовувати їх як завгодно. Будьте сильними в Господі в силі Його могутності. Це Глорія Копленд і Білі Брім нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua.